Дякую всім за підтримку. Нарешті вже можу набрати сил і на відео розповісти все, що у мене трапилось. Дуже велика подяка всім, всім, всім за підтримку, за молитви, за моральну підтримку. Родині велика подяка, команді, яка стала родиною моєю другою, велика подяка, побратимам, всім друзям, знайомим, які мене підтримували, які писали слова підтримки і молилися за мене. Сережки Чупрову, який мене витягнув морально і цілий тиждень був зі мною в Одесі, поки мене не прооперували. Велика подяка йому. Він надихає мене кожен день. Лікарям подяка за те, що зробили неймовірно, достали осколок з ока. Поки що я ще не бачу, але вже є прогрес, вже на світло реагую. Вже багато чого вони зробили, тепер час на відновлення. Ну і все буде добре, сказали, треба трошки часу лікуватись. І хоча б одне око, ну точно спасуть. Дай Бог, щоб все було добре. Перемога за нами 100%. Слава Україні!